Ми сьогодні в гостях у сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка. Позаду мене ер ес зе ве чеського виробництва «Вампір». Але цей сюжет не скільки про техніку, про «Вампір» ми, звісно, також розкажемо. Але цей сюжет про Новопавлівський напрямок, постійні штурми з боку окупантів, і це сюжет про хлопців, які ці штурми відбивають.
Ну, то, что можно сказать э, за наш напрямок, э, лезут э, довольно-таки часто. Где пять, где десять, может двадцать, может и пакет быть. Э, Везде все зависит, э, что творится по ту сторону линии фронта. Если там э, много техники, много пехоты, э, уходит пакет. Если там э, зовсім трішки, пол пакета или еще меньше. Ну вот, э, наводились э, по разным целям э, четырнадцать раз. Э, Ракет, э, по количеству ракет э, завжди було по-різному.
Обично у нас є цілі, ер ес зе ве працює тільки по груповим цілям. Це колони, е, скупчення особового складу противника, наприклад, або якщо, якщо наша розвідка визнає, де, де є там склад, то ми працюємо по таким цілям. Ми не, не працюємо по одиночним солдатам.
Не страшно стільки стояти на відкритій місцевості на вампірі?
Привично вже.
Вже як вдома. Це може ще прилетіти, по ідеї.
А може не прилетіти, може і не прилетіти. Може прилетіти, а може і ні.
Сьогодні такого не було. Сьогодні вони попиталися щось там зробити, але артилерія зустріла на дальніх рубежах, і вони передумали це робити.
Ви казали, щось, що вони там малими якимись групами по Новосілки бігали, так?
Ну, вони бігають, їх розпотрошили, тобто завдання, що, що вони те саме, вони планували, вони не виконали. Вони, може, збиралися десь штурмувати або накопичуватись, але такого не вийшло у них. Бо артилерія сьогодні, я вважаю, відпрацювала дуже добре.
Так, ми чули. Артилерія працювала непогано.
эр эм семьдесят, э, эр эс зэ вэ «Град», э, чешская машина э, семьдесят восьмого, семьдесят второго — семьдесят восьмого годов.
Так она град или вампир?
Называется «Вампір», э, вообще маш- э, эр эс зэ вэ «Град», э, «Вампиры».
Она чем-то отличается от вампира, от, от града, кроме колесной базы, там, кабины?
Отличается маневренностью, проходимостью и э, кабина э, более э, бронированная. Она из брони, из брони сделанная крепкая кабина. Лучшая защита э, экипажа.
А зачем ковш там переведен?
Э, Ковшом можно окапываться, если надо сдел- э, вырыть э, ковшом, э, опустить, вырыть под себя же компонир и заехать туда э, работать.
Ну ти і побільше, да, РС було?
Та, ти що, тоді насипали над пакетами.
Ну тогда же еще возьмем то, что еще на наших складах же ж куча всего было.
А і скільки оце бувало, що максимум за день випулювали?
двісті сорок я стріляв, саме більше селі тоді.
Це п'ять, п'ять повних пакетів? Найбільше, шість.
Тут таке.
А наскільки вони активні зараз в своїх штурмах, чи після певних успіхів Великій Новосьолки вони трошки схаменулися? Чи перегруповуються?
Ну, не можна сказати, що вони не активні. Вони активні кожен день, але питання стоїть в тому, що вони, от вони йдуть, і от вони ви- є ціль, не бачив прегради. Тобто пішло десять чоловік, вони лягли, пішли ще десять чоловік. І отак вони будуть довбити, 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 поки не, не, <laughs> не додовблять. Тобто нема такого, що вони зупиняються чи не зупиняються. Вони отут попробували, у них не пішло, там три, чотири, п'ять штурмів вони зробили, не пішло. Вони пішли в сусідню посадку. Тобто воно на лінії фронту це постійно відбувається. Повзучий наступ вони називаються, вони повзуть от таким чином.
І вмирають.
І вмирають. Ні, вони вмирають, е, вмирають, вмирають, вмирають. Я не знаю їхнього ста- статуту. Є статут Радянського Союзу, дисциплінарний. Там була така цікава с- с- сьома стаття. Командир, начальник должен принять все меры для выполнения своего приказа, вплоть до применения, а в боевой обстановке вплоть до применения оружия. Тобто е, люди вони з їхньої сторони підписують контракт. От вони контракт підписали, е, <laughs> їх построїли, сказали, треба брати. Контракт підписував, підписував. Не- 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 Хтось не захотів.
Применение оружия.
<laughs> Применение оружия. І все. У нас такої статті немає. Тобто у нас більш гуманний підход до цього питання.